Народжені шостого числа. Мені здається, що з самого народження ви отримали формулу. Будь хорошим, дбай про всіх, не підведи. Ви володієте, до речі, енергією служіння, і ви можете навколо себе створити такий простір, у якому навіть іншим буде дихати легше. Це про любов, яка проявляється в деталях: нагадати, підтримати, зробити щось за когось, не забути перевірити або просто залишити приємну записку. Я хочу сказати вам одну неприємну річ, що люди можуть використовувати цю вашу енергію, використовувати вас, тому що ви не завжди можете вступати в конфлікт, не завжди відстоювати свої межі. І коли це відбувається, то потім це закінчується, на жаль, негативними емоціями для вас. І потім виникає фраза «мене ніхто не цінує». А також ви можете бути дуже суворими до себе. Бо у вас є внутрішнє бачення ідеалу. А, ідеал сім'ї, стосунків, партнерства, взаємовідносин. І коли ви бачите, що щось не відповідає цьому ідеалу, ви починаєте чомусь звинувачувати саме себе. І якщо народженим п'ятого числа потрібно навчитися казати «так», то вам потрібно навчитися казати «ні». І так, ваш ресурс однозначно являється опорою для інших, але вам потрібно передусім сформувати свій такий захист для самих себе і пам'ятати дуже гарну фразу, яку я підготувала для вас. А краще запишіть. Ви не цілодобовий центр емоційної підтримки.